Сьогодні роблю вареники з вишнями на сковорідці. Е, значить, що нам треба? На тісто, тісто в мене буде на кислому молоці. Звичайне, я думаю, всі його робили і знають. Кому буде що не ясно, можу тоді детальний рецепт зняти і розказати, і показати, скільки чого я кладу. Сьогодні в мене десь два з половиною стакани е, приблизно муки я всипала. Роблю тут луночку таку, ямку, кидаю щіпку солі, щіпку солі, соди десь чайну ложечку, може менше. Отак. І все, і кисле молоко. Добавляю і замішую тісто. Ось замісила я вже тісто. Тісто не забивати, воно повинно м'ягеньке бути. Ну, я думаю, це всі знають. Що роблять же ж вареники, не одна я. І робимо варенички. Теж можете виробляти хто як хоче. Хто кружкою, стаканом чим вирізає, хто просто ріже варенички робить. Зробила я вже варенички такі. Вишні в мене морожені. І ліпимо варенички. Добавляємо сахару. І все. Зліпила я ось вісім вареників, якраз це входить у мою сковорідку. Поставила сковорідку на газ, запалила, сюди склала марлю звичайну в чотири слої, як складете. У мене в чотири складена марлючка. Лию води, неповний стакан. Наливаю сюди в сковорідку і відразу викладаю вареники. Накриваю кришкою і засікаю рівно п'ять хвилин. Ні більше, ні менше. п'ять і будемо доставати. Пройшло п'ять хвилин у мене. І достаю вареники. Ось так. Сюди на сковорідку лию знов неповний стакан води, холодної, холодної води. І знов закладаю слідуючу партію вареників. Вареники присипаю сахаром зверху по чуть-чуть.
Добавляю сметани, хто як любить. Ось так. І такі получаються вареники. Пухкусінькі, м'ягусінькі, дуже добрі. Пробуйте.